Як ми знаємо, в якості джерела даних для звіту може бути як таблиця, так і запит. Ось ми зробили звіт, і давайте нам необхідно змінити певні умови, щоб не просто видавались, наприклад, всі е, відомості про всі товари, а тільки ті, які купували, тобто у яких надходження більше нуля. Для цього можна або створити е, запит, який буде це визначати, а потім на основі даного запиту створити звіт за допомогою майстра, або ми можемо, ось у нас вже є, у нас з вами вже є звіт, давайте можемо змінити джерело даних для нього, для нього встановивши умову. Для того, щоб змінити джерело даних, необхідно е, викликати страниця свойств, вибрати весь звіт, це ми робимо за допомогою ось цієї, ось цього квадратику. І, як ми бачимо, що виділений об'єкт отчёты, дані, источник записей, і ось ми бачимо наш, наше джерело. І ось він нам пропонує, що нам потрібно. Вибираємо всі поля, які нам потрібні, і встановлюємо умову на значення. Ось тут. Бачимо знайомий нам зовнішній вигляд, це схоже на конструктор запитів, і змінюємо, і встановлюємо умову условия отбора більше, ніж нуль. Закриваємо. Зберегти, так, зберегти. Запускаємо і дивимось. І ось ми бачимо, що змінились значення. Таким самим чином ми можемо змінювати, встановлювати умову і роки, встановлювати, і інші умови, все як у запитах. Яким чином це краще робити, або змінювати джерело даних ось тут у звіті, чи краще зробити запит тут на розсуд людини, яка робить, тому що якщо щось просте, то можливо простіше зробити ось саме ось тут. Якщо якісь складні речі, якісь складні розрахунки, то краще, звичайно, зробити спочатку запит, а потім на основі його створювати вже звіт.